Вітаю, друзі! Сьогодні розкажу, як працювати зі змінними. Створю два приклади, щоб наглядно це показати. В першу чергу перемінні кладуться весь час у велику V. Все, що в ній, синхронізується з даними в кеші вкладки. Там може бути як і здоров'я персонажа, його максималка та рівень, так і якісь обрахунки, чи кількість золота в інвентарі. Зараз я покажу звичайний приклад з вузлом, що міняє поведінку в залежності від того, чи дорахувало до десяти. Я пишу посилання, що веде на рахунок, і запихую значення нуль для початку. Далі рахунок. Буде дивитися, якщо число не менше десяти, то вибиває кнопку «Рахувати далі». В іншому випадку покаже, що закінчило обрахунок. Перевіряємо. Воно рахує, і як тільки доходить до десяти, то міняє поведінку і каже, що рахунок завершено. Давайте тепер ми запитаємо користувача, чи любить він морозиво. Якщо так, то поведінка поміняється. На випадок так, він скаже, що він теж любить. Якщо ні, то скаже, що, що це жаль. Для цього ми перевіряємо, чи зміна присутня. Якщо так, то перевіряємо, чи вона yes. Якщо ні, то відповідь негативна. Якщо такої зміни немає, значить гравець ще не дав відповіді. Тоді виводимо запитання і використовуємо relink. Це посилання, що перезагрузить вузол. В них ми кладемо нові значення у змінну v ice cream. Перевіряємо і бачимо, що якщо відповімо так, то відповідна відповідь, якщо ні, то інша. Окей, це було плюс-мінус наглядно, але давайте більш інтерактивно. Наприклад, магазин речей. У вас є золото і за нього можна щось купити. Змінна може бути кількість золота, а також список речей у гравця. Відповідно, створюємо функцію, що порівнює кількість золота, якщо достатньо, то купує, якщо ні, то нічого не робить. Давайте, коли ми щось купуємо, нехай воно додається у список речей. Тепер ми виводимо, що у нас вже є з собою. А також ми створюємо список речей, які можна придбати. Якщо все окей, то вони додаються до списку речей. Нехай показує на початку, скільки в нас з собою монет. Перевіряємо. Купуємо якісь продукти і бачимо, монетки зменшуються і по мірі можливості ми купуємо собі продукти. Коли гроші скінчились, занадто дорогі речі, звісно, не додаються. Дякую за вашу цінну увагу. Творіть на здоров'я. До зустрічі!